Може, ти будеш грати в Roblox? А чому ж ти не закачав? Але ж можна закачати. Ну, ти же й можеш закачати. Ну, давай я тобі покажу. Я на першому місці в Гофі. Я на першому місці в Gofy Gods. Я на першому місці в Gofy Gods. Ну, бо це в мене сорок перший уровень. Ну, може, в щось інше зіграємо. Ну, це дуже easy. Ну, може, попробуємо щось посложніше. Так, ну тут уже посерйозніше, но я тут можу пройти все одно, але на третьому місці. М. Ну, щось тут дуже щось не так, ну може, щось та там пройдемо. Ну, яка же може гра бути дуже прикольна. Хм. А це може бути спідран, але в мене він заблокірований. Ну, попробуємо, може, оце. Хм. Так, ну тут треба ламати стіни, ну тут мені буде не так уж і просто. Ну, може, знову будемо грати в Gofy Gods, я там всіх обжену. Знову, знову, знову. Я на першому місці в Gofy Gods. Я на першому місці в Gofy Gods. Я на першому місці в Gofy Gods. Ну і все ж став на першому місці в Gofy Gods.